Хто де живе? Собачка. Де живе собачка? Собачка живе у буді. Рибка. Де живе рибка? Рибка живе в акваріумі. Корова. Де живе корова? Корова живе у хліві. Бджола. Де живе бджола? Бджола живе у вулику. Білочка. Де живе білочка? Білочка живе у дуплі. Пташка. Де живе пташка? Пташка живе у гнізді. Мурашка. Де живе мурашка? Мурашка живе у мурашнику. Павук. Де живе павук? Павук живе на павутинні. Папуга. Де живе папуга? Папуга живе у клітці. Гусениця. Де живе гусениця? Гусениця живе на листочку. Дякуємо за перегляд. Підписуйтесь та ставте лайки.